Сьогодні поговоримо про одну з моделей компанії Spyderco Paramilitary два. Сама компанія Spyderco заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році у штаті Колорадо Селом Глесером в США. З тих пір компанія виготовляє чудові ножі та пропонує багато різних моделей. Сьогодні ми поговоримо про Spyderco Paramilitary два як одну з найпопулярніших моделей. Дана модель коштує сто шістдесят п'ять доларів та комплектується коробкою та ножем. Давайте перейдемо до характеристик цього ножа. Ріжуча кромка тут сімдесят дев'ять міліметрів, довжина клинка вісімдесят сім міліметрів та довжина всього ножа двісті десять міліметрів. Вага цього ножа сто п'ятнадцять грам. Зразу скажу, що мені не подобається та що я змінив. Перше, що мені не подобається, це колір накладок. Цей колір є teal, такий бірюзовий. Мені він не подобається та він досить маркий, тобто залишаються сліди і його треба мити раз на тиждень. Друге, мені що не подобається, це довжина ріжучої кромки. Я би хотів на сантиметр більше. Це би було, напевно, вже міля або умовний Tenacious. Але хотілося б трошки довше ріжучу кромку для моїх задач. Наступний момент, який мені не сподобався, це при заміні накладок на накладки іншого кольору я не зміг розкрутити ніж, бо сильно фіксатором залито бонки і просто не зміг відкрутити, хоча б різними способами пробував. Напевно, це суто мій екземпляр, але це було неприємно. І також мені не дуже подобається, що фреймлок тисне на, в руку при силовому різі. Навіть ріжучи там якісь тверді матеріали, це вже неприємно. Також в цьому ножі я замінив кліпсу. Стандартна кліпса йде ось така. Я поставив кліпсу глибокої посадки, і для мене вона цікавіша та зручніша. Також варто відзначити, що цей ніж мені зручний в руці, в ньому зручне руків'я та зручний хват. Насічки досить приємні, хоч і досить цупкі. Замок достатньо легко, скажімо так, користуватися ним. Клинок ножа виготовлений зі сталі сі пі ем ес дев'яносто ві. Це порошкова нержавіюча сталь, яка досить гарно тримає заточку, та за два місяці я її ще не точив. Лише отримав маленький скол після падіння ножа, але це не страшно. Давайте порівняємо Paramilitary два з іншими ножами. Я додам фото. Manix два.
Блюр від кершу. Загалом ніж Spyderco Paramilitary два є досить популярним та досить має хороші характеристики за помірну ціну. За сто шістдесят п'ять доларів ви отримаєте якісний ніж, виготовлений в Америці, з зручним руків'ям та приємною джі десять, з крутою порошковою сталлю та зручним замком. Але це не ідеальний ніж, він має свої недоліки та переваги, напевно, ідеального ножа не існує. Тому перед покупкою, звичайно, варто його потримати в руці, бажано покористуватися та зрозуміти, чи він вам підходить. А тоді вже вибирати та купувати. Якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Також можете підписатися на телеграм та інстаграм. Там багато фотографій та різних новин. Всім гарного дня та підтримуйте українське військо.